Сьогодні у нашому розслідуванні Олександрія купує зіркового африканця. Шахтар шокований рішенням по бразильцю, що чекає Ярмоленка в найближчі дні. Олександрія готує новачка. Поки вболівальники відпочивають, в офісі Олександрії триває шпигунський трилер. Клуб, що здивував усіх сріблом, націлився на нову зірку – Папа Ндіага Яде. Це універсальна зброя, лівоногий вінгер з ростом сто вісімдесят п'ять сантиметрів, здатний закрити будь-яку позицію в атаці. Його досвід у французьких митці те підсилення, якого вимагає статус віце-чемпіона. Переговори з молдовським шерифом пройшли у повній таємниці. Статистика Яде вражає: шість голів та три асисти у двадцяти матчах сезону. Сума у чотириста п'ятдесят тисяч євро за такого гравця виглядає справжнім успіхом менеджменту. Олександрія оформлюють повноцінний трансфер, демонструючи готовність до серйозної боротьби. Але поки Олександрія святкує, у таборі їхніх головних конкурентів великі гроші наштовхнулися на залізну стіну принципів. Бразильський тупик для «Шахтаря». Донецький «Шахтар» потрапив у дипломатичну пастку в Бразилії. Об'єктом бажання став двадцятиоднорічний захисник Дієго Кайто. Скаути бачили в ньому ідеальне підсилення під оренду з викупом, проте Гояс виставив ультиматум – тільки повноцінний трансфер тут і зараз. Бразильці оцінюють талант у вісімсот тисяч євро і не збираються поступатися ні центом. Дієго не просто оборонець, а справжній джокер, який за п'ятдесят сім матчів уже забив два м'ячі, а в новому сезоні відзначився голом усього за три гри. Шахтар намагався маневрувати, але Гояс непохитний. Поки переговори зайшли у глухий кут, фанати вибухають теоріями щодо майбутнього гравця. Як ви вважаєте, чи варто Шахтарю переплачувати за Кайто зараз, чи краще знайти досвідченого українця на цю позицію? Пишіть відповіді в коментарях. Поки гравці блукають у бразильських джунглях, у Туреччині готується до епічного повернення той, чиє ім'я в Києві вимовляють пошепки. Ярмоленко знову у грі, але його методи відновлення шокували навіть фахівців. Київське «Динамо» виклало карти на стіл, король України повернувся. Після тижнів у лазареті Андрій Ярмоленко знову тренується в загальній групі. Але те, що відбулося на зборах у Туреччині, здивувало всіх. Замість виснажливих забігів динамівці танцювали аеробіку під керівництвом тренерів. Це секретна методика відновлення, що допомагає зняти м'язову напругу після навантажень. Кадри, де легенда клубу виконує ритмічні вправи, миттєво стали вірусними. Для «Динамо» це сигнал. Лідер готовий до вирішальної битви за золото. Повернення Ярмоленка змінює все, і чемпіонські перегони спалахують з новою силою. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати правду першими.